Божевільне місце Куди ти поперся виродок? Не должно їбать Ти бур'ян порвав ледацюга. Що, зголодніла стара коза. Можеш не вертатися, падлюка. Ах, я б з радістю. <звук> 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 Синку, що сталося, бомжара? Я таким, як ти вже воював. Дуже добре. Знаєш, що я з такими, як ти на війні робив? Ні. Краще не знати, тобі відсмоктати. Ні, дякую. Війни бабки, не дай їм на собі заробити. Дай 25 копійок. Нема мілочі. Синку, не дивись за телебачення. Там тобі грають мізки. Постараюсь. Привіт, репер, ну як воно, Йо зашибісь, братіша, ти чо, все чітко рівно, ахуєнно. Прикалуєш патріотичний реп, сочинив? викладуй заціню. Я патріот, самий патріотичний патріот, я патріот патріотів, я замечу всіх ідіотів, які проти, нехай не порочать мої патріотичні почуття, нехай дрочать на іншу країну. Я люблю свою країну, люблю свою культуру, особливо реп культуру. Сепаратисти, ви підарасти, сепаратисти ви ананісти. Доведеться на жопу сісти. Йо, камон, мазафака! Це ніщак, чувак, а ти в армію йдеш? Ти чо прикалуйся? А В натурі. Оу, oh, кучерявий, ану подожди. Що сталося, чувак? У мене тут маленьке опитування. Що за опитування? Ти за Україну чи за Рашу? За Україну, звісно. Вау, красавчик патріот. Подай на Майдан. Так він закінчився, наче. Чувак, та ти прошарений. Давай в місті людей розводить. Вибач, Віра не дозволяє. Та да даба німа. Фу, яка безкусна я машинка. Юрчик, привіт. Привіт, Янчик. Представляєш, я тільки поняла, яка я патріотка. Ну нарешті вже. Я написала вірш, який скинув нет. Хочеш послухать? Неймовірно хочу. Я така ще молода, а уже патріотка. Я знаю Шевченка, він пише вірші та гали забива. Шокада в тренді. Повірте, я в курсі. Українська вишиванка зараз на першому місці. Я шарю в українській культурі, так само як в гламурі. Та ти справжня патріотка. Ой, спасіба, Юрчик, так приємно. Бля, на цьому конфлікті якось треба бабло закосить. Бля, що ж його замутить? Так, понизити зарплату по-любому. Криза все-таки. Пішли ці халопи нахуй. В магазині підвисити ціни, куди вони подінуться. Так, ще благодійний фонд для постраждалих для армії. Половину грошей замутимо ми їм. Надо максимум вижити з цієї війни. Як це зробили регіонали з країною під час правління. От суки, а я що гірше? Не роби цього, будь ласка. Совість я ж тебе проміняв на піріжок в дитячому садку. Навіщо тобі ці гроші? Ти і так мультимільйонер. Все, від'їбись, пішла нахуй, я хочу бути мільярдером. Бля, ну ти гандон. гандон. Я за єдину країну, я за мирну країну, я за свідому країну, я за вільну Україну. Але це не війна, а якась політична хуйня. І хочеться вірити, що це скоро закінчиться. Патріотами ми стали запізно, коли вже полилось лайно, а свідомих майже не побільшало. Але я вірю, в краще все одно. Скільки років прожити поряд зі зрадниками, скільки часу витратити? Як можна це передбачити? І хто мене зараз оточує? Їм душу не заглянути, але віру я спробую не втратити в нашу єдність, в нашу вірність, в нашу непокірність, незалежність, в Божу справедливість. Слава Україні.